А тим часом у Румунії підрахували голоси виборців у першому турі президентських виборів. Згідно з даними місцевого Ц В К, перше місце посідає лідер ультраправої партії «Альянс за єдність румунів» Джордже Сіміон. Він набрав майже сорок один відсоток голосів. На другому місці мер Бухареста Нікушор Дан з майже двадцять, двадцять одним відсотком. На третьому колишній голова Сенату Крін Антонеско з трохи більше ніж двадцятьма відсотками голосів. Моя колега Юлія Гунько розкаже, що відомо про кандидатів у президенти Румунії та чому саме від цих виборів залежить майбутнє країни в Європі.
Перший тур повторних президентських виборів Румунії відбувся у неділю четвертого травня.
Au dat jos uh,
Очолює радикальний фланг лідер ультраправої партії АУР тридцятивосьмирічний Джордже Сіміон. Його партія критикує Є С, використовує антисистемну риторику, обіцяє припинити військову допомогу Києву та наголошує на відновленні історичних кордонів Румунії. Через це має заборону на в'їзд до України та Молдови. Його кампанія просочена скандалами і розслідуваннями, зокрема про фінансування, маніпуляції у соцмережах і можливе використання персональних даних пенсіонерів. На минулорічних перших виборах він підтримував ультраправого Келіна Джорджеску. Незалежний кандидат, п'ятдесятип'ятирічний мер Бухареста Нікушор Дан, презентує себе як чесну альтернативу партійним елітам. Він має чітку прозахідну позицію, підтримує Україну, виступає за зміцнення оборони, має програму адміністративних реформ, боротьби з корупцією і цифровізації. Однак суперечки щодо його радника з проросійськими контактами дещо вдарили по його іміджу. шістдесятип'ятирічний Крін Антонеску, колишній голова Сенату і ветеран політики, на звідану царину повернувся як узгоджений кандидат провладної коаліції. Серед його підтримки – партія угорської меншини. Він виступає за євроатлантичний курс, підтримку України, внутрішню стабільність, просуває ліберальні реформи, включно з цивільними партнерствами. Самі вибори аналітики вже назвали Рубіконом, від якого залежить майбутнє країни у Європі. Адже боротьба точитиметься між прозахідною демократією та націонал-популізмом, між верховенством права та сильною рукою, між глобалістами та суверенітетами. І не останню роль можуть зіграти зовнішні гравці, передусім Москва. Саме вона піднімає ставки у цій країні до геополітичних. Нагадаю, шостого грудня Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру президентських виборів. У ньому переміг антизахідний і антиукраїнський кандидат Келін Джорджеску. Причина тому – російське втручання. Після закликів до заколоту і спроби насильницького маршу восьмого грудня, у день, коли мав відбутися другий тур, Джорджеску відмовили у реєстрації на нові вибори.
А також висунули звинувачення у шести кримінальних справах. Серед них фінансування його виборчої кампанії, підбурення до дій проти конституційного ладу, повідомлення неправдивих відомостей і завідомо неправдиві свідчення. двадцять шостого лютого Джорджеску затримали для допиту, а після відпустили під судовий контроль із забороною виїзду з країни. А вже шостого березня він програв справу у Європейському суді з прав людини щодо скасування виборів. Додам, що після рішення Конституційного суду Румунії віцепрезидент США Джей Ді Венс виступив зі скандальним спічем на Мюнхенській безпековій конференції. У ньому він критикував європейську демократію. Юлія Гунько, Слава ТВ.
До Румунії, звісно, ми повернемося за хвилинку, а тепер
І зараз про це будемо говорити. Румунію чекають політичні зміни. Джордже Сіміон, лідер ультраправої партії АУР, здобув перемогу у першому турі президентських виборів. Він відомий своїми націоналістичними, євроскептичними та антиукраїнськими заявами, а також активно просуває ідеї відновлення історичних кордонів, використовуючи платформи на кшталт TikTok та підтримуючи проросійські наративи. Що означає такий політичний розворот для регіону, для Молдови, для України? Чому румунські виборці обирають популістів замість європейських сил? І чи варто чекати хвилю ультраправих перемог у сусідніх державах? Сьогодні говоримо про це із директоркою аналітичного центру Global Focus Center, колишньою держсекретаркою у справах ЄС в уряді Румунії Оаною Попеску-Замфір. Добрий день, дякуємо, що приєдналися.
Hi, thank you for having me.
Джордже Сіміон – ультраправий політик, його партія виступає за національний суверенітет, критикує ЄС і говорить про те, що необхідно відновити історичні кордони Румунії, зокрема через об'єднання з Молдовою і, власне, має територіальні претензії і до України. Як ви вважаєте, чому такі ультраправі популісти зараз мають популярність в Румунії, в країні, яка традиційно була дуже проєвропейською?
I think his precise views um, are not very relevant.
Я думаю, що його погляди не дуже актуальні, не дуже важливі для його виборців.
Um, he mostly riding a very strong protest vote,
Він має дуже такий, він керує дуже сильною протестною хвилею.
with uh, the performance of the political class, the electoral offer that he had, um, quality of governance, way that people generally feel underrepresented politically, they feel marginalized, they, they feel that their elected representatives do not really represent their interests or um, put
Він пропонує, говорить виборцям про якість врядування, які людям не подобаються. Він говорить з тими виборцями, які чують себе десь маргінальними, які чують, що вони не мають відповідного представництва, що в уряді немає людей, які представляють їхні інтереси чи не турбуються про них.
in their favor. So um, what we see double anti-establishment vote in a way, because uh, the uh, person, the other person uh, in the second round alongside George Simion, the mayor of Bucharest, um, although Uh, a liberal, uh, Democrat.
Тобто тут ми, власне, бачимо такий подвійний такий естеблішмент, таке голосування. І, власне, в другому раунді ми побачимо е, таку боротьбу е, з мером Бухареста, який є лібералом, є демократом і який більш таким, тим не менше, спостерігається як така протиурядова, протиадміністраційна фігура.
He's also seen more of an anti-establishment figure. Um, so basically everybody, almost um, has voted for anti-establishment figures.
І, власне, а багато людей голосували саме, хотіли голосувати за людину, яка є проти уряду, проти системи.
And that's what makes George Simion so popular, that he is the perfect embodiment of that.
І саме тому всі голосували за Сіміона.
Пані Оана, а скажіть, будь ласка, ким є саме Джордж Сіміон і чим є партія АУР, яка теж на тому, можна сказати, на тих виборах, ну, набирає балів?
Um, sure. Um, I mean, both have started out um, on a union platform of reunification of the Republic of Moldova, um, renovating the, uh, the idea of a greater Romania that territories that it has lost after the two world wars.
Звісно, і партія, і Сіміон почали на такій платформі, щодо яка робота якої присвячена відновленню Румунії і ідеї Великої Румунії, відновленню тих територій, які Румунія втратила після двох світових війн.
Um, and he has been very active in uh, pro-unionist protests, uh, also in mobilizing camps uh, on the occasion of various demonstrations in Romania, uh, to also um, either contribute to anti-government protests or
Він дуже активно займається, бере участь в проти європейських протестах. Він в багатьох демонстраціях брав участь в Румунії. Також, щоб якось зробити внесок у протиурядові протести або якимось чином допомогти ескалювати такі протести.
escalate um, those protests. And I think to a large extent,
І я думаю, що значною мірою він зараз його, якщо порівнювати його з Кіліном Джорджеску, його можна назвати таким більшим радикалом.
seen now by comparison with Călin Georgescu, who uh, carried the first round at the end of last year, as a more moderate radical, so to speak, um, which might sound good, but it's actually problematic because it opens uh, wide the gates for cooperation between potential George Simion president um, and the uh, mainstream party.
І це може якось подвійно можна трактувати, тому що це також відкриває потенційну співпрацю з різними мейнстримовими партіями.
So we might very well see uh, that AUR, the Alliance for the Unity of Romanians, is cooperating to the party of the majority and into government uh, in order to be able to work um, with George Simion as president.
І тому ми можна сказати, що цей альянс, ця партія, власне, хоче працювати з Джорджо Сімеоном як президентом.
And I think the essential problem in that case be, first of all, internal.
І я думаю, що тут важливою проблемою може бути, перш за все, внутрішні якісь речі, тому що ми можемо побачити дуже серйозний спад демократії, ми можемо побачити, як іноземні інвестори будуть втрачати впевненість і довіру інвестиціям в Румунію.
We could experience significant democratic backsliding. Uh, we could see foreign investors lose confidence in uh, the investment environment in Romania. Um, also um, uh, suffer a loss of credibility of Europe
Також ми можемо Побачити втрату довіри до нас на європейському рівні, і я думаю, що важко уявити, як Джордже Сіміон буде, зможе, власне, представляти інтереси країну, інтереси країни у відношенні до Молдови і України, а це дуже важливі стратегічні партнери для нас, при тому, що він є персоною нон-грата в обох цих країнах.
Moldova, um, that are both is in both of these countries.
Ми пам'ятаємо, що перший тур, власне, перша спроба проголосувати у першому турі, яка була ще наприкінці минулого року, результати цього голосування були скасовані судом через доведені факти зовнішнього втручання, через втручання Росії. І, зокрема, тоді йшлося про вплив через соціальні мережі, зокрема через платформу TikTok. Я хочу запитати вас, власне, як проходила кампанія цього разу? Чи знов був критичний вплив Тіктоку? І, власне, ви говорите про те, що перемога Сіміона – це ризик втрати довіри з боку Європейського Союзу. Але чому тоді голос румунської політичної еліти з тверезим поглядом на ультраправі партії звучав тихіше, ніж заклики з соціальних мереж?
Um, I mean, to start with your first question, uh, that of Russian interference, um, we have seen continued Russian interference and uh, influence the results of elections.
Я б почала з вашого першого питання щодо російського впливу. Ми бачили спроби російського впливу на результати виборів.
Um, it has continued under the form of cyber um, online propaganda.
І цей вплив продовжувався у вигляді кібератак, онлайн-пропаганди.
The significant difference as compared to the previous election is that this time I think it was much more visible.
Це значуща різниця в порівнянні з попередньому, з попередніми виборами.
Um, I believe that the Kremlin has tested the ground um, and tried to understand if anti-Russian feelings were still strong enough in Romania so that if there was evidence of complicity between Călin Georgescu um, as a candidate and Russia, that would alienate
Це те, власне, що зараз результати більш видимі, і я думаю, що Росія, власне, спробувала, як побачила, що антиросійські, антиєвропейські погляди, власне, все ще сильні, сильні в Румунії. Власне, Росія трохи прибрала ніби частину виборців Джорджеску, і це все заохотило Росію до того, до ще більшого, більш явного впливу і надання таких проросійських меседжів онлайн.
And I think they found that it has them. Um, so that has encouraged Russia to come even more explicit uh, pro-Russian uh, messaging online. Uh, it has continued to use uh, social media.
І, власне, цей вплив продовжувався через соцмережі, через онлайн-медіа і навіть телеканали в Румунії, які фінансувалися навіть останні кілька років компаніями, які е, власне, мають підтверджені зв'язки з Росією.
It has continued to use uh, online media and uh, even T V channels uh, in Romania that used to be funded in the by companies uh, running that with proven Um, so we've, we've had every form of cyber and online Russian um,
Е, Тобто можна сказати, що у нас були усі види кібер і офлайн російського впливу, але цього разу румунська конституція і суд зміг набагато краще визначати такі російські наративи і їх визначати.
that time Romanian institutions have been uh, in a much better position to identify, monitor, um, and remove uh, content that was inauthentic. And there was much better cooperation with TikTok, uh, which did um, put in place much better safeguards uh, such
Звісно, також була співпраця з Тіктоком, який дуже набагато краще і більше заходів пересторог використав для того, щоб запобігти поширенню таких проросійських наративів.
large. That is not necessarily the case with other platforms like Telegram, Meta, and so on.
Це не так спрацювало з іншими платформами, не так з Телеграмом чи Метою, наскільки я знаю.
Um, but I think overall we can say that despite the fact uh, Russian propaganda has continued to exist, the general, um, let's say, uh, framework of these elections was um,
Але ми можемо сказати, що незважаючи на те, що російська пропаганда продовжує існувати, в цілому, скажімо так, така загальна структура цих виборів
democratic. It, it was all within the rules of the democratic and so legitimate in terms of result.
була демократичною, все відбувалося з дотриманням демократичної конкуренції, і є, ці вибори є легітимними.
Um, now, why, uh, despite the evidence of such Russian interference, um, people have still voted for uh, the, the one candidate who seems inclined to uh, uh, pander more to Russian interests?
Чому, незважаючи на докази такого російського впливу, люди все одно голосували за одного кандидату, який ніби має більше такого, схиляється більше до Росії?
Um, I think that is because um, uh, the anger within the population with domestic uh, governance is so uh, uh, strong that the split between East and West, um, pro-Russia or against Russia, uh, pro uh, MAGA, Trump administration influence has been working in the same direction out of the country for uh, whole Europe.
Я думаю, що причина в тому, що в такої зло, злість, злості народу в, щодо того, що таке національне, національне управління є неналежним. І, власне, ця злість, вона поширюється і на проросійські, прозахідні сили, на різні частини країни. І, власне, тому це все працює в такому одному напрямку, і це для людей було набагато важливіше.
This has mattered much more for an illusion to think that everybody intellectualizes uh, this this division in this way.
Це було б ілюзією думати, що всі так дуже інтелектуально підходять до таких дебатів, до такого розподілу.
Uh, what matters to people is that
Ні, що важливо для людей, це те, що вони хочуть бачити політичних фігур, які будуть робити щось інакше, ніж було останнє десятиліття, бачити когось, хто принесе якісь кращі, свіжіші рішення і покращить їхнє життя.
political will be different than what for the decades, who will come with a fresh breath uh, in politics and propose solutions that will make their lives better.
Ми бачили в інших країнах, що російські впливи в соціальних ЗМІ є досить сильними. І, але хіба тільки в Румунії це відбулося так масштабно. Чи може є час задуматися над тим, щоб обмежити трохи діяльність тих, принаймні, соціальних мереж і Big Data, а я пригадую, що теж і незабаром будемо мати кампанію, яку буде вести автоном, автономна інтелігенція. Як на вашу думку, може на європейському рівні треба буде запроваджити більшу контролю над соціальними мережами, саме як мова про виборчий процес?
Я бачу, що е, наш гість е, е, перервався зв'язок.
Трохи ми зараз поновлюємо зв'язок, оскільки онлайн-зв'язок – це завжди ризик його втратити, але тим не менш ми з тобою, в принципі, розуміємо і бачили багато випадків в інших державах, як через соціальні мережі фактично відбувається вплив на виборців.
Угу. Налагодуємо.
І, наскільки я пригадую, в попередній президентській кампанії в Сполучених Штатах теж було багато випадків втручання, які намагався Дональд Трамп і довести, оскільки він в дев'ятнадцятому році не переміг і говорив про таке масове втручання в вибори і в зміну наративів.
Але щось затихла справа Тіктока в Штатах, я тобі пригадую, що, що була пропозиція.
Цікаво, чи вони не знайшли підтверджень, не змогли це довести, чи це, власне, було політичне рішення далі не продовжувати так.
Угу. Що була пропозиція контролювати TikTok в Штатах, але поки що е, бачимо, що тихо. Може, це е, теж карта Дональда Трампа в переговорах саме з Китаєм. Побачимо, як буде ситуація розвиватися. Е, тому що е, ми розуміємо, що соціальні ЗМІ – це вже не тільки е, Мета, TikTok і так далі, але вже частіше, і це теж цікава тема, автономна інтелігенція веде виборчу кампанію, або принаймні бере участь в дезінформації. Є спеціальні промпти, коли вписується саме в соціальне ЗМІ, щоб ввести там фейкові інформації про, наприклад, війну в Україні. Вже такі речі вже з'являються. І деякі, особливо китайські розробки, показують, що про війну в Україні, як шукаєш ретельну інформацію в тих соціальних, ну не соціальних, а саме ем, автономних чатах, ну не так і вони очевидні, як з нашої точки бачення. Переходячи до того, залишаючи в Румунії, я, мене цікаво, чи можна так насправді зупинити е, радикальних е, таких ультраправих в Румунії. Там є, звісно, кандидати, які м, питання, чи вони будуть підтримувати того, який залишиться в другому турі. Е, ну бо е, ми подібну ситуацію бачили колись в Польщі, на щастя, це все вдалося з- з- налагодити. Але я пригадую, що ультраправі прекрасно себе поводять і в Німеччині. Пригадую Альтернатив for Deutschland, так, альтернативу для Німеччини і, і інших партій, так якби хоча Ле Пен в Франції.
Але повертаючись до румунських виборів, от свіжа новина, яку публікує «Українська правда», говорить про те, що Група російських хакерів у неділю четвертого травня атакувала кількість сайтів румунського уряду та кандидатів у президенти, коли країна голосувала за свого наступного президента. І атака вразила сайт Конституційного суду Румунії, головний урядовий портал, сайт Міністерства закордонних справ Румунії та сайти кандидатів у президенти. Це, власне, про що ми говоримо, про що ми говорили щойно з нашою гостею.
Угу. Але є наш гість на зв'язку.
Так.
Я пригадую, може, питання нашому гостю, що ми бачимо атаки на так насправді демократичну систему через соціальні мережі. І може треба задуматися, щоб на європейському рівні посилити контроль саме як мова про вибори, щоб такі речі не повторювалися в інших державах Євросоюзу, а Румунія якраз це лакмусовий папірець.
Absolutely, and, and sorry for this brief.
Так, абсолютно згодна з вами. Перепрошую за проблеми зі зв'язком.
Um, yes, that is an ongoing discussion.
Так, це ці дискусії, ці дебати тривають.
Just uh, last week, uh, the that I run,
Власне, навіть минулого тижня той think tank, яким я керую, організував такий круглий стіл з міністром внутрішніх справ, де учасники зі всіх європейських країн, я думаю, засідали, і, в принципі, ми досягли такого консенсусу щодо, щодо того, що свобода слова не має включати свободу маніпуляцій, що нам треба запровадити якісь заходи, щоб забезпечити для громадян доступ до правильної, перевіреної інформації, так, щоб вибори їхні, той вибор, який ті рішення, які приймають голосуючи, щоб вони, власне, ці рішення приймали на підставі тієї інформації, правильної і перевіреної інформації, щоб вони могли робити вибор, вибір свій не емоційно, а інформативно.
organized a roundtable Romanian Minister of Interior Affairs um, with from across Europe. And I think uh, there was of uh, measures in place that are to ensure access correct, verified information so that decisions uh, who form, they would have at their disposal all the means not just emotional, large the
І, власне, великою мірою такий обсяг цієї інформації, той факт, що багато виборців бере, приймає інформацію з соцмереж
uh, the fact that a lot of the um, voters in their information social media in ways that are unregulated, uh, do not
нерегульованим шляхом, вони
ethical code uh, that may vulnerable,
журналістам, вона поширюється журналістами, які не дотримуються кодексів етики, професії, і та, така інформація може дуже легко зманіпулювати думками виборців.
uninformed, and very manipulated by So it very serious
І я думаю, що це дійсно дуже серйозна така дискусія, обговорення, як ми можемо захистити виборців, водночас забезпечивши їхній доступ до точної інформації.
Europe so you act.
Джордже Сіміон під час своєї передвиборчої кампанії багато критикував і в тому числі Україну, і говорив про необхідність припинити допомогу Україні. Я хочу запитати, як, на вашу думку, може вплинути е, його риторика на воєнних біженців українських, які перебувають у Румунії, якщо він стане президентом?
Well, um, I hope uh, when it comes to Ukrainian refugees, this is not going to be uh, um, too impactful for them, although we
Я сподіваюся, що якщо говорити про українських біженців, це не буде, це на них, для них не зіграє великої ролі.
more hate, um, perhaps uh, more attention, also fueled by Russia, um, portray Ukrainian refugees as a problem.
Я сподіваюся, що не буде, вони можуть стикнутися з якимось більшою кількістю маніпуляцій, може хейт-спіча, можливо, Росія буде намагатися якось зобразити українців як проблему для румунської економіки.
But I think the first thing that's going to be affected is actually Romanian support for Ukraine.
Я думаю, що перш за все, власне, перше, що зазнає впливу, це допомога румунська для України, тому що Джордж Сіміон може якось проштовхувати свої ідеї, і він буде мати підтримку коаліції.
Where George Simion could actually push his vision forward. Uh, we are already seeing a potential breakup in the uh, government coalition. Uh, I think if he becomes president, there is quite a significant chance that uh, the Social Democrats and his own party, the Alliance for the Unity of Romanians, might govern together in order to cooperate with George Simion as president.
Я думаю, що якщо він стане президентом, то є дуже великий шанс на те, що соціал-демократи та його партія можуть правити разом для того, щоб мати змогу співпрацювати з Джорджем Сіміоном як президентом.
And then we could very well see them go more in a uh, pro-Trump direction, uh, embracing the idea of a quick peace in Ukraine, uh, even if that means uh, cost and territorial
І є вірогідність того, що ми побачимо, як він буде рухатися в такому протрампівському напрямку, і тоді ідея, і він буде просувати ідею досягти миру в Україні, навіть якщо це буде коштом територіальних поступок, і це також може зменшити необхідність в військовій чи іншій допомозі для України.
uh, and that also reduce the necessity for Romanian uh, military, any other form of aid for Ukraine. So I think to me that is the worrying part,
Я думаю, що це така дійсно е, та частина, той елемент, який викликає стурбованість.
a reduction in Romania's support.
Дякуємо вам за розмову. Ми розмовляли з Оаною Попеску-Замфір, очільницею Global Focus Center, колишньою держсекретаркою у справах Є С в румунському уряді.